Вітаю, любі друзі! Hello, my dear friends. I want to show you a beautiful willow tree. This is a small one, and that's another one, a big one. Це у нас верба козяча килмарнок. Схожа на великий фонтан, вона вже розрослася. Цьому міні-садочку шість років, і всі рослини вже розрослися. І ось така наша верба. Бачите, виглядає дуже цікаво, оригінально, і я її хочу підрізати, тому що не рекомендується, щоб гілки лежали на землі. Ось така одна верба. Дивіться, з цієї сторони виглядає ось так. Дійсно схожа на фонтан. І давайте ми підійдемо до іншої верби. Ось вона, ось наша красуня. Але в цьому році з цією спекою у нас було плюс сорок три. Ми поливали, але ж все одно листочки не такі ідеальні, вони суховаті. Ось, добре, що хоч не пропали наші рослини. Ось, ну, все одно виглядає е, непогано. Так, це у нас дві такі верби. Якщо вам цікаво, можете посадити, вони зовсім не прихотливі і дуже добре зимують. І тут у нас ось шаровидна туя золотиста. Це у нас ялівець. Дуже розрісся, вже вилазить на тую. Це мій улюблений кипарисовик. Ось він, дивіться, який гарний і пухнастий. Туя ось така золотиста, вона росте невеличка, це туя особлива. І я тут саджала два барбариса разом, червоний і зелений, скомпонувала, щоб було цікавіше. Кому так сподобалось, можете брати таку ідею собі і посадити так, наприклад. Ось іще один ялівець, це ще один кипарисовик. На задньому фоні у нас туя Брабант і ялина українська. Так вона називається. Газон у нас бідний, ми поливали, я вам не показую, тому що ой, він у нас трішечки підгорів з цією спекою. Так що покажу вам тільки рослинки. Ну, ось такий у нас міні-садочок. Дуже дякую вам за увагу. Бажаю добра і головне миру. Все, будьте здорові, всім пока. Bye, my dear friends.